Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Декілька років тому мій пастор-наставник розповів трагічні події, які пережила його родина в кінці п'ятдесятих років минулого століття. Його сестра втратила чоловіка, молодого священника, якого було вбито дорогою додому, коли він повертався із зібрання, на якому ніс людям звістку надії. Їй потрібно було сповістити про це своїй п'ятирічній дочці. Але як це зробити? Які слова підібрати, щоби дівчинка зрозуміла таємницю смерті? Він розповідав, що був поруч з нею і благав Господа дати сестрі потрібні слова. Сльози ось-ось готові були политися з її очей. Її голос тремтів від океану болю, що затопив її серце. Нарешті вона змогла говорити. «Доцю, ти пам'ятаєш історію Лазаря?» «Так», – відповіла дівчинка. Її очі радісно світилися. «А що трапилось з Лазарем?» – запитала мати. Дитина почала детально розповідати історію, яку батько стільки разів розповідав їй перед сном. Так от, донечко, вчора тато повертався додому із зібрання. Він був стомлений, тому Ісус сказав йому: зараз тобі потрібно відпочити. Тато хотів відмовитися, але ти ж сама знаєш, що він завжди підкоряється Ісусові. Хоча він тебе любив, проте підкорився. Він заснув і буде спокійно спати до приходу Ісуса. Радість раптово зникла з обличчя дівчинки. Здається, вона зрозуміла, що сталося з батьком. Голосом, від якого стиснулося серце, вона вигукнула: «Тато помер!» Мати з твердістю, яку тільки Ісус може дати, відповіла: «Ні, донечко, тато не помер, він просто спить. А коли повернеться Ісус, ми знову зможемо обійняти татуся». Ця трагедія принесла багато горя в їхню родину. Але все ж, незважаючи ні на що, вони з надією та вірою в Христа переносили біль і страждання.
Звертаючись до своєї сестри, мій товариш сказав: «Ти маєш повне право звернутися до Господа із запитанням, але я повинен сказати тобі, що лише час дасть відповідь на них». Вона ж, поклавши голову йому на груди, відповіла: «Я не хочу нічого питати у Господа. Мені не потрібні відповіді, хочу лише, щоб Він обійняв мене міцніше, бо я вірю йому, хоча багато чого і не розумію». Свого часу псалмист Давид писав: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Як прекрасно знати, що Ісус ніколи не залишить нас у горі, Він завжди знаходиться поруч. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за чудову обітницю, яку Ти залишив для всіх нас на сторінках Святого Письма. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти завжди поруч з нами і у найважчі хвилини Ти підтримуєш нас. Благослови, Господи, нас на новий день. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, у найважчий момент вашого життя Ісус обіцяв бути поруч. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до зустрічі!